Маленькому гірському селищі. Станція. Маленький потяг на ім'я Піко прокидається і готується до роботи. Піко (весело). Час вирушати. Новий день, нові пригоди. По дорозі Піко дізнається від сороки, що в лісі загубилась дівчинка на ім'я Марічка. Стає зрозуміло, що скоро почнеться буря. Сорока: Марічка загубилась. Її шукали, але вона десь між тунелями і скелями. Піко (рішуче). Я її знайду, навіть якщо доведеться зійти з колії. Піко мчить крізь дощ, об'їжджає зсув, пробирається через старий тунель. Нарешті знаходить дівчинку, яка сидить, змерзла біля стрімкого потічка. Марічка (плачучи). Я боялася, що ніхто не прийде. Піко (лагідно). Я тут. Все буде добре. Сідай, поїдемо додому. Піко везе Марічку додому. Селище зустрічає їх оплесками. Мама Марічки зі сльозами: Дякую тобі, хоробрий потягу. Піко скромно: Просто робив те, що потрібно. Піко знову стоїть на станції, сонце сходить. Він тихо мріє про наступну пригоду.